Добрий день. Сьогодні хочу розказати вам про комбайн. Про мій, я на ньому роблю. Я його ремонтую, його обслуговую, все роблю сам. Так. Це комбайн John Deere 9520. Він у нас 4 сезони. Брали ми його з наработкою 9,5 тисяч. Зараз вже більше за 10 мотогодин. Так, ну що сказати про комбайн? Жатка в нього десь 7 метрів, точно не знаю, там, или 6,7, щось таке, точно не знаю. Не помню. Бункер 7,5 тисяч літрів, двигун 230 кінських сил. Ну, цього вполне хватає, щоб крутити цього монстра і срізати все, він глотає, як жатка, це для нього создана прям, вона ідеально для нього підходить. Це обична жатка, не флекс. Що ще сказати? Ну, комбайн просто для тих, хто хоче купити хороший бушний комбайн і вибирає між тими сраними кейсами, Нью-Холландами бушними. То, як на мене, то візьміть цей комбайн і посадіть нормального чоловіка до нього, ну, на нього, і буде вам щастя. Або сідайте самі і робіть. Робити на ньому не так уж і важко. Він майже не ламається, якщо в хороших руках, хорошо його обслужувати, хорошо ремонтувати, то все буде з ним нормально і буде він робити вас дуже довго, так як ресурс цього комбайна дуже великий. Так, взяли ми його, одробили один чи два сезони. Один сезон одробили і поміряли компресію, і компресії тут уже не було. Наробіток мотогодин тут був на двигуні 9800 десь, ну точно не пам'ятаю, десь такі мотогодини були. І ми потім взяли, відремонтували двигун, підкинули нову поршневу, нові поршня і вкладиші. Ну, всі там сальники, демпфери передні, задні поміняли. Так, ну, коленвал не трогали, шатуни не трогали, вкладиші підкинули і все. І робить він. І все хорошо. Так. Що ще по ньому?
Ну, я ж кажу, комбайн дуже надійний, кабіна, в принципі, він простий просто. Це комбайн обычный, тут не флекс жатки немає. Обычный барабан, не там не два барабани, один барабан, чотири клавіші, все просто, мінімум електроніки. Тут з електроніки тільки був датчики потерь, ті, що, ну, датчики потерь, там вони вже у нас їх одірвав хтось, і їх зробити дуже накладно виходить. Тому поки ми ще не думаємо їх зробити, так як, ну, воно нам не потрібно поки. Може, колись і зробимо. Так, ну, по жатці, що я скажу. Мотовило тут дуже хороше. Не треба ніякі там срані ліфтери оті на пальці, що вони потім десь наїжджаєш на бугор, воно палець піднімає, вириває. Ну, я маю в виду ті пальці, коси. Вони там ліфтери оці, що піднімають знизу пшеницю, ну, полегшу масу. Оці ліфтери починають палець вигинати, якщо десь впираються, в який-то бугор там, а може крот вирив, воно впирається в бугор і починає вигинати палець. В итоге палець вигинається, починає терти об косу, вирабатується палець, сегмент вирабатується, ну, тре все це, выработка наганяється. Тут аж не треба чого, ніякі ліфтери оці ставити там через один на кожну палець. Тут все піднімається мотовилом. Мотовило тут пластмасове. Все воно все піднімає з полу. Ну, може там, конечно, ліфтери це буде лучше на який-то процент малий, я думаю. Але і воно і так все хорошо робить. І не треба нічого тут видумувати. Цей привод МКШ, в принципі, він тут надійний, нічого таких проблем не було. Бувало, що він розшатує, да, там рве чуть-чуть, ну то як уже совсем там обороти на всю навалюєш, то, конечно, воно буде все рвати. Що ще сказати? Ну, по устройству комбайна, що тут? Він самий простий, нічого лишнього немає. Підчіпляєш жатку, тут два крани, там три крани, тут два цепка накинув на зв'язочки і все, підцепив і поїхав. Нічого сложного немає. Там в паз попав зверху і все. Конечно, по состоянию комбайна я не буду казати, що він у нас в хорошем состоянии. Ну, косметика, да, тут, конечно, уже видно, що года. Це комбайн 96-го року. Так, сейчас открою.